Мій сад чотири сезони. За весну, звісно, мало відео, та й в такому форматі ще непрофесійному вертикальному. Тому прошу вибачення, через декілька хвилин буде нормальний формат. Але відквітували тюльпани і розпочинає свій вихід ірис. Наскільки я полюбляю ці рослини саме за їх колір, таку багатокольорову гамму, яка просто дивує око. Ось такі ледь-ледь рожеві, вітер ніжно колихає їхні пелюстки, і вони, здається, такі ніжні, такі надзвичайні. А ось подалі сорт синій, це Барбара. Він, здається, такий і простий, цей сорт Барбара, але досить цікавий. Ось погляньте ближче. Дійсно, вітер нижні пелюстки, борідки, які гарні на них. Але найбільше мені ще подобається саме той стан, коли ірис лише має бутони. Як він цікаво закручений. І часом буває, коли новий сорт розквітає, ти ще не знаєш його, не пам'ятаєш, де був посаджений, який, і якийсь сюрприз тебе чекає. Ось, наприклад, ніби він розпускається коричневим, а потім, подивіться, шапка у нього біла. Які тендітні кольори, які ніжні і мої асфоделіни. Милуюся ними і не перестаю милуватися. Здається, проста квітка, але скільки в ній шарму, які квітконоси високі, потужні. І це квітування настільки довге, воно, здається, розквітає не все разом, а розквітає по частинках. Ось одні квіточки по стеблу уже розквітли, а інші лише в бутонах. І в той же час зав'язується насіння. Дуже цікаво спостерігати. Ось ці зелені коробочки потім декоративними будуть аж до самісінької осені. Я навіть їх не зрізаю. Люблю, коли вони ось такими зеленими качалочками. Біля Барбари теж надзвичайний сорт, він оксамитовий. Але, бачите, і серед бородатих ірисів є цікаві сорти, є з високими стеблами, а є з такими, які потрібно саджати на передній план, от саме той випадок. І знову моя Барбара. Надзвичайні ці білі такі маски на нижніх фолах, здається, просто світяться. І коли кущі великі, коли наростають, а наростають вони дуже швидко.
Мій сад всього-навсього третій сезон. Іриси, звісно, були посаджені з самого початку. Я забрала всю свою колекцію і привезла сюди біля будинку. Ось який ніжний, ніжний, чи він блакитний, чи він бусковий, навіть неможливо передати ось цю палітру кольорів. Дуже великі квіти, дуже ароматні квіти. Дійсно, ірис один із ароматних, і його такий витончений аромат, ну, не для кожного, скажімо так, зрозумілий. Ось білий. Він цікавий тим, що в нього ось ця борідка така піднесена доверху. Він дійсно красень, але розквітає один із найпізніших. Вже майже всі квітування набрали саме силу, а білий лише розпочинає. Так само, як еремуруси лише набирають свої ці свічки. І поки бутончики, вони теж уже світяться тим кольором, яким має бути квітка. Ось вони будуть жовті. Погляньте, яка палітра кольорів. Надзвичайні іриси спурія. Я цьогоріч досадила декілька сортів. Мене просто вразило не лише квітування, але й їх листя, структура, те, як вони тримають себе. І ось настав час дзвоника скупченого. Так, агресор. Як подивитися, якщо вам потрібно десь якусь клумбу швиденько засадити, повірте, більш вдячної рослини немає. Саме виглядає прекрасно в таких ось масованих посадках. У мене вже майже вся клумба невеличка така, заросла ними. Коли відквітовують, я їх повністю зрізаю і даю можливість квітувати іншим, які зараз, здається, там зовсім непомітні серед цієї краси. Ось погляньте, який чудовий теж колір, які чудові суцвіття. Здається, сотні маленьких дзвіночків зібрані ось у такий невеличкий м'ячик. Листя декоративне довго, особливо після того, як зріжете їх взагалі, потім вибиває дуже соковите молоде листя і покриває таким чином ґрунт. Тому, наприклад, навіть і бур'янів зростати тут не може. І ще один. Він, до речі, тут розквітнув пізніше всіх, тому що тут тінь. Якщо ви хочете ірисам продовжити квітування, посадіть декілька сортів в тінь.
А це дзвоник, не знаю його сорту, блюдечка такі, але є махрові, ось рожевий махровий. І є сині, які просто має просту квітку, високі, потужні. Їх можна вирощувати з насіння, вони багаторічні, перепрошую, не багаторічні, а двохрічні, але гарно насіваються самі. Тому ось такі пишні, різноманітного кольору кущі. Дочекалися еремурусів. Ось вони вже знизу починають коричневий колір, там, де відквітли. І теж у цьому є своя краса. Краса в тому, що вони висаджені теж, бачите, масивом. І це просто, ну, додає, скажімо, якогось такого ефекту своєрідного. Одна квіточка то одна. Дельфініуми. Дельфініуми різні, але тут білий. І він теж лише ще на пуп'янках. А там позаду ерегірон. Теж цікава рослинка. Теж є палітра, є махрові, є прості, невисокого ось такого габітусу, але не менш цікаві. Взагалі, якщо взяти ромашки, то такому кольору ромашок, звісно, немає. Але ж на вигляд вони, правда? Так, по центру теж краса. Навіть листя дуже гарне у ехі-, ехінацій. Ще вони не розквітли, але вже, бачите, фоном дуже гарно слугують для інших квітів. Вербена бонарська мене цього року вразила. Буду сіяти, звісно, її і на наступні сезони. Квіточка, яка квітує ось з початку літа і до самісіньких морозів. Настільки вона гарна і ефектна, просто вам не передати. Так, ці лілії були гігантами. Це лілії дерева, на яких були сотні квітів. І настав уже час, ми чекаємо їх, звісно, полюбляємо всі гортензії волотисті. Так, їх потрібно обрізати, їх потрібно формувати, але навіть якщо ви цей чагарник і не будете доглядати, він все-таки віддячить вам квітуванням. Прекрасний, довгограючий, невибагливий. І погляньте, який білий колір. Цей білий колір світиться навіть уночі. Як приємно глянути, ось поринути саме в ту пору, коли все так яскраво барвами вигравало. Рокарій просто вражає кольорами. І це у нас червень місяць. Просто погляньте, які чудові, які чудові очитки, гейхери, як гарно жовтим кольором виглядає барбарис.
І ось уже навіть свої бутони заклали очитки варігатні. Вони не розквітнуть, але так і бутонами залишаться. Такий сорт цікавий. Цей сорт взагалі не розкриває свого, своїх квітів, але і в бутонах виглядає гарно. Хоча козирем, звісно, є його листя. Варігатне, гарне, надзвичайно багате. І ось це листя. Погляньте, який колір. Настільки мені сподобався цей сорт, що просто вразив мене. Не лише своїми листочками, але й суцвіттям гальтонія.
Подивіться, які ніжки. Ну, нічого.
А вже ось розпочинають свій парад ось ці красуньки, красуньки, які такі високі, пишні, просто надзвичайні квіти. Скільки багато над ними є бджіл, як придивитися ось на їхню серединку, то здається ніби око. Бачите, коли вона відквітувала, то вже інша. Марсік і тут милується рудбекіями, які у вікні, і метелик пролетів. Як хочеться знову поринути ось в літо. Не в спеку, звісно, а в літо. І насолодитися тим вітерцем, який колихає квіти, насолодитися ароматами, коли все зелене, коли все радіє теплу. Як і ми. Ось, не, здається, невдовзі тільки сезон завершився, і ми вже сумуємо. Лілейники. Лілейників багато, але чомусь саме хотілося показати цей. Погляньте. Я так довго чомусь очікувала, коли ж він все-таки заквітує. Ось ця його серединка, ніби дійсно пензликом намальована, чудова, і краї теж такого ж кольору. Флокси, як сад без флоксів, без ромашок і без літників. Хоч на літники потрібно часу багато, але відмовитися від них просто не в змозі. Лаватера. Суміш білого і рожевого. Хоч і квітує недовго, але можна їй продовжити квітування тим, щоб посіяти в декілька етапів це насіння. У ґрунт вона невибаглива, дуже гарно зростає і навіть сама насівається, але жодного разу її от насіння, яке висипалося під зиму, на весну жодного разу воно не витримало, не зійшло.
Кетрантус. <laughs> Дуже цікавий. А це я порівнюю з вербеною бонарською. Я ходила, ходила і помітила, що у них дуже схожі суцвіття. Ну, просто майже ідентичні на перший погляд. Тільки у кетрантуса воно більш таке малинове і більш бірюзове у вербени бонарської. Але коли довго розглядала їхні суцвіття, то зрозуміла, що все-таки форма квіточки відрізняється. Хоча й там п'ятипелюсткова, і там, але все-таки вона інша. Тому й дивувалася, тому що це різні роди. Ось, наприклад, це рід валер'янових у кетрантуса, а у вербени бонарської рід вербенових, тому вони не мали би бути чимось схожі. Але все-таки, все-таки, як кажуть, праматір десь, мабуть, одна. Отож, тільки виведені з часом різні сорти. Погляньте, яка гарна ось, наприклад, пара, можна скомбінувати. Просто вербена вища, кетрантус нижчий, і квітують в один і той же період. Ось цей дует можна використати, і, мені здається, буде просто надзвичайно. Погляньте, і палітра кольорова підходить, і те, що вони є подібні суцвіттями. Кетрантус взагалі дуже цікавий. Його обрізати, і потім він дає ще одне дуже гарне квітування. Лілії. Мої улюблені лілії. Скільки сортів, скільки краси, скільки різних видів. Просто неможливо зібрати в одну колекцію. Їхня квітка, ну, не дарма, скажімо, лілія вважається квіткою Богородиці. Саме, мабуть, тому, що така ніжність надзвичайна. Колись, до речі, вичитала і спробувала, що якщо обрізати ось ці тичинки, то лілії квітнуть довше. Дійсно так, але шарм тоді квіточки зовсім зникає. Лілейники. І знову лілії. Ось такі, які вниз поникаючі, щоб поглянути на неї, потрібно її підняти, або самому присісти і поглянути знизу. Все-таки чудова справа природа. Чого тільки вона не знайшла для нас. Головне, щоб ми цінували її. Головне, щоб ми бачили можливість і мали цю можливість милуватися квітами. Здається, серединка цієї лілії світиться. Надзвичайно гарна.
І ось така малеча, невисока, поцяткована, так ніби у неї веснушки невеличкі є. Теж, коли багато, то ефектно виглядає. І жовті, жовті, то просто чудові. На мою думку, їх як багато, ось тоді масивом саме показують вони самі себе. Ну і злаки, як без них. Куничник радує давно вже. Ось уже суцвіття досягнули свого апогею. Вони високі, статні, на вітрі особливо. Та й взагалі кидаються у вічі, тільки заходиш на цю територію саду. Надзвичайно гарний, потужний і невибагливий злак. Раджу всім, з'являється раніше, ніж усі інші злаки, і тримає себе доволі гарно і до пізньої осені. Ну, трішки втрачає свої ці суцвіття, вони висипаються, але жодного разу не бачила, щоб він насіявся сам. Лише поділом куща. Ось так можна розмножити цю красу, захоплюючу красу. І так поступово ми дійшли до осені. Осінь у садку теж чарівна. Завдяки саме ось цим прекрасним рослинам, які дарують фарби чудові, жовті, різні, кольорові. Арктична хризантема надзвичайно мене вразила цьогоріч. Невисока, компактна, яскрава. Єдиний мінус – не встигла вона поквітувати так, як хотілося б, тому що вдарили морози. Отож, квіточка така, знаєте, короткотривалого. І знову мультифлора. Вона, до речі, витримує дуже добре. От навіть заморозки, здається, не псують її квітування. Воно таке багате, яскраве, мільярди квіточок обсипані на кущі. І знову виграють різними фарбами у садочку. Хризантеми потрібно саджати все-таки більше, тому що восени, крім них, немає таких яскравих акцентів. Дуже гарні рослинки. Ось знову у кашпо. Ще вони нас звеселяють у садочку. Але ось скоро розквітне Еріка. Уже набрала квітконоси. Дуже гарну палітру зараз робить аюга і очиток, блакитний, зелений.
темно-фіолетовий і яскраво білий. Вона нагадувала мені наречену, якусь таку пишну, гарну, яка дуже довго готувалася до свого цього дня, дня квітування, тому що бутони так довго розкривалися, що, мабуть, терпіння вже не вистачило у мене. Це теж мультифлора, але не обрізана і потребувала підв'язки. Все одно це її краси не позбавило. Погляньте, які чудові жовті сонячні серединки. І взагалі жодного листочка, одне квітування, пишне, багате, але знову ж до перших морозів, тому що саме цей сорт білий морози шкодять дуже сильно, на відміну від інших червоних, жовтих, фіолетових і так далі. Теж квіточка, яка квітує не лише восени, розпочинає вона своє квітування ще ген-ген влітку, хоч і вибаглива, хоч і з нею потрібно багато набавитися, і навикопуватися, і назберігатися, і знову посадити, і підв'язати, якщо це високорослі, але ходиш і милуєшся, які вони чудові. Теж асортимент кольорів вражає. І видів, і форм, ось які червоні, яскраві, голчасті, на фоні неба, просто прекрасно. І ось уже морозяний ранок. Є в цьому своя краса, звісно, але, мабуть, для мене потрібно дорости, щоб побачити красу зимового саду. Тому я всім бажаю, щоб ваші садочки вас радували всі чотири сезони. А повірте, це залежить від нас. Часом красу потрібно побачити там, де її немає, або створити, якщо її не вистачає. Тому забираю свої слова назад, красу можна побачити і взимку. Ось знову аюга, і вона вже у мережеві одягнена. Здається, що це інша рослина, не менш чудова. Я усім бажаю миру, миру, якого так не вистачає нам, і нашим садам, і нашим душам. Але тримаймося, у нас є ті, які очікують нас з настанням нового сезону. Бажаю всім добра.